Радислав Северакша і номер тридцять п'ятий В'ячеслав Мовчан. Зараз хороша передача п'ятою пройшла на Баришевського, той кіпера не переграє. Мати партнерам при конструюванні позиційних випадів. Маємо одинадцяту хвилину. Калина зараз моменту Соколів. Калина, друзі. Це ривок вже гольовий від Ярослава Калини. Чергове прискорення Ярослава Калини. А розіграш пішов, і кіпер, друзі, ще не повернув. Мовчан виступає адресатом і другий йде у ворота. Другий йде у ворота Акул, друзі. дванадцята хвилина. Страж Сокола на Калину. Калина. Юрій Піскорський допомагає, але Калина продовжує йти зараз добивання, добивання. Друзі, по поперечині, добивання від Мовчана. Обговорюють розіграш. На Гребецький з двадцять другим номером пробігають, торкається м'яча Баришевський. Є удар від Піскорського, друзі. Захищається Сокіл. Непоганий задум. А тут вже після, після втілення вже з гри продовжується атака. І є перший забитий акулами. Юрій Алтухов, Алтухов звертається до рефа Акули. Поки м'яч у грі і поки Сокіл контратакує Мовчан. Мо... Калина увійшов до штрафної площі. Северакша зі штрафного відпасовує низом партнер Калина. Калина ще одна спроба завершити. Юрій П'яскорський зараз відкидає Баришевський. Він на газоні підхоплює Калина. Момент Калина. Зліва є. Стелився Цибуля і вже після виходу м'яча за межі поля вказує рефері про Калина перехоплює рішення на Олександра Цибулю. Піскорський ще відвантажує. Юрій падає, Радислав Сиворакша. Жовта для дев'яносто дев'ятого номера Ф К «Сокіл». Сподіваємося, що розіграшем за бокової Загребецький не знаходив Баришевського зараз. Штрафний Радислав Сиворакша мав шанс. Ще один, хоч і зовсім нещодавно, вже по ходу другого тайму він з'явився в грі, доїжджаючи на це протистояння. Алтухові момент у Кепа на дубль, друзі, в один до тридцять друга хвилина і Капшученко в ближній. Друга ліга, який перебуває серед трьох аутсайдерів наразі, акули тільки передостанні. Точно не позаздрити становищу команди Юрія П'яскорського, того, що команда втримає різницю на свою користь, ще розвине її. Зараз, зокрема, момент. Влучно, не влучно зараз від номінальних господарів. Кидає Сичевський. І тут же шанс у Сокола. Мовчан. Мовчан не пробиває по воротах. Спіткнувся Мовчан. І суперник розгортає свою атаку Мовчан. Треба назад повертатися, коли доходить.